Піромантію було б добре вкачати, але немає чим. На жаль. На жаль, немає чим. Ось десь я там бачив. Єбана собака, нахуй. Сука, де вона? Щоб не вийобувалась. Забагато скавулить. Мені не подобається таке. Ось тут я колись бачив якусь мітку чи щось тому подібне. Щось світилось, так, ось. Щит. Якийсь великий і тяжкий. Великий і тяжкий щит. Так, можемо відразу сюди проскочити. До речі, з цими можна не битись поки що. Тут їх можна пробігти, відразу давайте чаклуна попробуємо вбити. Та сука! Йобаний маг, блядь. Тут навіть нема сенсу ухилятись, блядь, вони все одно влучають. Сука. Іди нахуй, йобаний чаклун. Сука, блядь. Я не встигаю нахуй. З його чарами. Блядь, боляче? Та сука, нахуй! Пиздець! Що він робить? Блядь. Від нього хуй сховаєшся. Блядь, а підходиш, він тебе гате. Так, випити цього. Виродок. Де це падло? Сука. Де це падло? Зараз їх три буде. Ні, не буде.
Йобаний гандон, сука. Говорю, зараз їх три буде. Чотири, сука. Блять, у мене хітпоінти закінчуються. Де цей йобаний виродок, нахуй? Де цей шмат лайна, блять, вже дівся? Тут нема сенсу його піромантією бити. Він також на дальній дистанції. Сука. Де ця хуйня? Блять, не сміг, сука. Ну майже, я майже його завалив. Майже завалив. Тут потрібна якась хрінь на меч. Давайте ось це візьмемо, напевно. Хоча біс його знаю, можливо, ось це краще буде. Ідіть до біса, виродки. Сука, йди нахуй, блядь, зі своїм мечем йобаним. Блядь, двічі використав. Сука, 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 сука. Сука, блядь! Йобана нахуй стаміна, блядь, в цій єбучій, сука, грі. Пизда нахуй. Я його завалю, суку. Він, блядь, здохне в мене. Не туди побіг. Я того покидька завалю.
Блядь, чи ця хуйня кричить? Сука, влучило. Ще раз влучило, блядь, та заїбали вони нахуй, ці маги їбучі. Де цей виродок зараз з'явиться? Давайте ось так. Де він цього разу? Напевно, він там з'явиться. Або он там. Ось він з'явився. Падло. Де ця енергія? Де це падло зараз буде? Трішки наніс, трішки наніс, трішки наніс, трішки наніс. Давайте. Ось так. Оно, падло, заспавнилось. Падло, куди ти тікаєш? Де цей виродок? Де цей виродок зараз буде? Це не він, напевно. Ні, помилився. Сука! Сука, нахуй, блядь, заїбали ці їбучі чаклуни. Пиздець. Гаразд, до нього ще рано, блядь, мене тупо хітпоінтів не вистачає, воно мене гатить і все. Мене меч, блядь, не настільки вкачаний, щоб його завалити. Давайте ще по локації побігаємо, позбираємо різного лайна. Ще потрібно трішки вкачатись. Сука, йдіть нахуй, йобані зомбі. 300. Блядь, мені стаміну як мінімум потрібно більше вкачати. Не кричи.
Здохне, падло. І меч потрібно трішки вкачати, напевно, щоб проти нього битись. Сука. Сука! Стаміни сильно не вистачає, блядь. Під час бою з ним. Так, давайте сюди. Кудись. Хулі ти тут стоїш, падло? Давайте сюди поки що. Донизу пізніше пригнемо. Тут ось цю черепашку треба забрати. Йобаний виродок нахуй напав. Так, тут хтось буде чи ні? На горі, напевно, будуть. Так, ось, два дебіла. Іди до біса зі своєю магією, виродок. Так, що тут можна? Давайте ось це вип'ємо. Потрібно захист від чарів якийсь. Бо, блядь, я сильно страждаю від цієї хріні всієї. Що я тут отримаю? Кільце. Я б сказав, гарна річ, але таке собі. Але таке собі. Можна донизу, до речі, впасти зараз. Буде. Там досить непогане. Непоганий лут є. Все, добігався. Ось цього можна завалити. Сука! Сука! Боляче ж!
Здохни, падло! І ти здохни, виродок. Блять. Сука! У мене вже ніхуя не залишилось, що ви мене, блять, гатите і гатите, дебіли. Так. 2200. Ну, не так і багато, можна спробувати спригнути, забрати там все, що є. Він вибіжить звідси чи ні? Вон туди нам потрібно як мінімум дістатись. І ось сюди. О. Ми отримали все, що хотіли. А тепер, якщо якимось чином помремо, нічого страшного. Нічого страшного. Що це за ефект такий? А. Це типу велика броня, коли мало здоров'я. Так. Я там нове кільце отримав. Що воно нам покращить? Давайте хоча б глянемо. Ось це я отримав. Відновлення заклинань. Краб якийсь, бляха. Ну, краб тут взагалі зайвий був. Навіщо він мені потрібен? Таке собі кільце. Не знаю, варто його тягати чи ні. Піромантію воно мені точно не відновить. Щит сокол. Не знаю, що це таке і як воно працює. Давайте сюди, що тут? Велика душа. Тут два виродка будуть, яких, по ідеї, можна завалити. Але по більшій ідеї вони тебе завалять. Тому я поки що притримаюсь і не буду з ними сильно виступати. Чи проти них сильно виступати. Стоять, хай стоять. Так, ось тут можна пропригати. Похуй, що мене вб'ють.
Я щось отримав. І тепер тікати, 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 бо в мене хітпоінтів дуже мало. Так, і спробувати вон там ще щось забрати. Валялось воно. Але туди ще потрібно допригати якось. О, бляха, я втік. Майже втік. Майже, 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 майже. Тікаємо, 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 тікаємо. Головне не померти і не втратити свої душі. Так, зараз глянемо, можливо, якийсь костюм там від чарів буде нас захищати чи щось тому подібне. О, цих вже тут немає. Залишити. Я щось тут отримав. Якусь книгу. Я отримав якусь книгу. Що то за книга, скажіть мені, будь ласка. Де це сміття можна глянути? Ні, не бачу. Ну, гаразд, давайте вирушимо до цього, можливо, комусь можна віддати. Мені б зараз піромантія краще не завадила. Але де її шукати, біс його знає. Мені б не завадила краще піромантія. Хоча б декілька разів. 2300. Ну, гаразд, давайте пробіжимось по всім, хто тут є. Глянемо, що можна їм віддати. Ну, точно не крадій наший. До тебе, можливо.
Ah, the iron. <laughs>
О, так. Піромант.
Yes, we split.
Чудово.
<laughs>
Так, вивчити піромантію. Ось це потрібно 3000. 3000 потрібно назбирати, щоб ось це купити. Досить непогана штука. Це що? Ну, ось це краще, напевно. Ячейка одна, ячейка одна. Оці два потрібно як мінімум купити. Ну, давайте спочатку хоча б за 3000 купимо.
Do not be gone for long. What is a teacher without a pupil?
Чудово. Зараз піромантія буде краще, ніж була. Так, варто ось це використати. Скільки дасть? 1000 дало. Чудово, ну поки що хватить.
Ah, I... <laughs>
Так, вивчити піромантію, давайте ось це. Назад. Великий шар. І давайте до полум'я свого відразу, відразу, відразу ж прокачати цю хрінь. Так, вивчити. Опа, у мене цілих три доступно, прикол. Давайте ось так тоді. <laughs> Чому б і ні? Я не знав, що мені доступно цілих три ці вміння. Ну. Прикольно. Гаразд. Можна спробувати ще раз на чаклуна бігати. Ось сюди приблизно. Так. Назад. Назад. Куди нам бігти потрібно? Де ми заспавнились? Згадав, нам сюди. Так, до піроманта було б добре прокачати витривалість свою. Бо в нас слабко з нею, дуже слабко. Але у нас нова піромантія, можна спробувати за допомогою піромантії його завалити. Сука, влучив. Два промазав, третій влучив. Четвертий також влучив. Отримай, падло. Не подобається? Сука. Не подобається йому. Чи піромантія така собі, воно не сильно допомагає. Давайте ось це використаємо. Бомби взагалі не діють. Бомби на нього взагалі не діють. Можна ось це взяти на всякий випадок.
Є, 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 є. Трішки є. Де цей виродок зараз заспавниться? Я гадаю, ось це він буде, або ось це. Сука, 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 сука. Вогонь відновлений. Чудово, блядь. Де ця хрінь? Естус. Я гадаю, він, ось. Так, випити, випити, випити Естуса. Майже завалили цього виродка. Майже завалили. Де воно зараз буде? Чомусь я гадаю, що він тут зараз буде. А можливо, ні. Тримай, виродок! Nice! Завалив, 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 завалив. Ага. Ось так, падло, будеш знати, як з нами зв'язуватись. Ось так, падло. Що, гадав, що я з тобою в іграшки грати буду? Скільки я отримую за нього? 8000. 8000 досвіду. Так, можна відпочити. Відправитись в храм. Відразу використати ці 8000, доки вони в нас не згоріли. Бо, знаючи цю гру, я їх можу втратити на будь-якому кроці.
Welcome home. Very well, then take.
Так. Якраз вистачає на один рівень. Давайте ось це, 19 рівень. 19 рівень вченості. Залишити.
Farewell, Ashen.
Так, можна далі бігти.
Оголошено повітряну тривогу. Повітряна тривога, повітряна тривога.